Так, у нас сьогодні гарна подія, дев'ятнадцяте грудня дві тисячі шістнадцятого року, скоро друга година, ще хвилин двадцять. Йду в гості на виставку мого доброго знайомого товариша Володимира Кріси. Сьогодні відбудеться виставка довоєнних макетів Тернополя. Мається на увазі храми, я думаю, не лише. Ну, власне, говорю про те, що стосується Тернополя. Дуже для мене особлива подія. Про Володю Крісу можна інформації доволі багато знайти в мережі інтернет. Людина з золотими руками. Якби не він, то навіть не знаю, хто би зробив на макеті ключові об'єкти так детально проробив. Ще буквально рік-два тому навіть не міг про все це мріяти, тому що відновлено ті об'єкти і в такому вигляді, в якому їх вже давно нема. Йдеться про катедральний собор, колишній домініканський костел, надставну церкву, єзуїтський костел, стару синагогу і парафіяльний костел. Ну, по черговості костел парафіяльний був першим, потім була катедра. Ну, знову ж таки, можна до цього всього доторкнутися. Я дуже надіюся, що в перспективі буде якась постійна виставка, експозиція, і все це можна буде бачити не лише на виставках, і в інтернеті, на фотографіях, відео. Е, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Значить, підемо, подивимося, послухаємо. Я думаю, щось розпитаємо, запишемо цікаве. Ну і, звичайно, що буду вдячний, якщо ця інформація пошириться, помножиться. Тому що все в цьому місті маленькому, сумному відбувається завдяки старанням небайдужих людей. От, тому не будьте байдужими. Є таке.
Я знайшов викройки, де можна було би скачати якісь різні об'єкти, там, чи автомобілі, там, транспорт, будівлі в тому числі, і можна їх просто було роздрукувати на принтері, вирізати і склеїти. Тобто перший рік-два це було таке не дуже серйозне хобі, але тим не менше вже навіть мої знайомі, друзі зацікавилися, деякі журналісти в мене є знайомі, вони вже написали статтю. Тобто вже про моє хобі вже дізналася певна кількість людей. От. І так, з часом я зрозумів, що можна робити набагато цікавіші речі і працювати в архітектурному напрямку, в напрямку, напрямку архітектури, а саме відтворюючи пам'ятки архітектури, точні копії пам'яток архітектури нашого краю. От, бо це може становити величезний інтерес для туристів, ну і певним чином якось стимулювати інтерес до нашого краю.
Просимо уваги. Доброго дня, шановні пані та панове!
Всього разом от над цією серією я вже займаюся третій рік.
До вашої уваги відкриття виставки «Минуле, сучасне, майбутнє» новоствореної Великогаївської об'єднаної територіальної громади.
Так. Створення самої моделі досить клопітке, досить таке ну, важке, скажімо так, тому що воно включає декілька етапів.
Виставка охоплює усі сфери життєдіяльності громади: духовенства, науки, літератури, культури мистецтва, національно-визвольних змагань.
Перший етап – це зібрання всіх необхідних відомостей про споруду. Тобто я шукаю е, креслення, старовинні фотографії, якщо споруда втрачена.
На виставці показано досягнення від сивої давнини до сучасності.
Якщо споруда нова, я тоді просто підходжу до неї і вимірюю спеціальним обладнанням, вимірюю, роблю архітектурні заміри.
Виражено в стендах наших учнів шкіл, захисників вітчизни, воїнів-добровольців.
Тоді в комп'ютерній, в комп'ютерній спеціальній програмі проводжу зам-, створення три де-моделі трьохвимірної.
Для благословення та посвячення виставки запрошуємо отця капілана п'ятого батальйону Української добровольчої армії позивного пустельника отця Петра Бурака.
Тобто десь половина часу, можливо, навіть левова частка всього часу над створенням однієї моделі займає оце етап за комп'ютером. От, і тоді фінальний етап – це вже роздруку-, роздрукування деталей на якісному лазерному принтері. От, і тоді зборка.
Ви склеюєте їх чи як?
Так, так. Клеєм П В А, клей П В А, підсилення всередині картоном, тобто споруда досить, кожна, кожна конструкція досить міцна насправді.
Я пропоную хвилинку присвятити зверненню до Бога. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Добре, ми, напевно, трошки перервемося і вже продовжимо, так?
Амінь. Отче наш, що єси
Скільки часу займає виготовлення от однієї такої роботи у вас і над новою роботою ви вже працюєте зараз?
Так, дивіться, все залежить від кількості вільного часу. Вільного часу, так як будь-якої зайнятої людини, мало. Тобто в основному це по вихідних, по вечорах, деколи по першій годині ночі, по всякому буває. От, якщо зібрати модель такої складності, як ви бачили, катедри або, наприклад, парафіяльного костелу такої складності, це приблизно місяць часу неперервної роботи. Тобто зранку до вечора, там орієнтовно восьмигодинний робочий день, я вже так скажу, за місяць часу реально зробити таку роботу. На, на практиці це виходить десь близько чотирьох-п'яти місяців одна робота такої складності. Простіші роботи, такі як надставна церква чи е, синагога, можна зробити і за місяць-два, місяць часу, навіть, навіть швидше. Тобто самого часу це буквально за тиждень.
А найважча яка робота? Парафіяльний костел?
Парафіяльний, напевно, що і катедра. Катедра також, бо вона має своєрідний купол, і він не є круглої форми, а такої овальної, якщо зверху подивитися в плані. От, і через те трошки є певна складність в тому, щоб відтворити його.
Наскільки точно вдалося відтворити парафіяльний костел?
Ну, судити не мені, напевно, що, а тим, можливо, старожилам, які пам'ятають, які ще до сих пір живуть і пам'ятають його. От, ну, я відштовхувався від тих фотографій, від тих матеріалів, яких я мав. На, ну, мені, я вважаю, що мені вдалося непогано, в принципі, зробити. То він дійсно схожий. Єдина неточність може бути це кольори, бо є різні свідчення про те, якого кольору дах був, чи цегла. Я знаю, що вона була червона по свідченнях, цегла стін маю на увазі. От. Тобто я відтворив так, як вважав на свій розсуд. Тобто кольори, на жаль, кольорових фотографій немає архівних, прийшлося трошки включати фантазію.
Е, які ще архітектурні пам'ятки збираєтеся ви відтворити?
Ну, я тільки на початку свого шляху в відтворенні архітектурних мініатюр нашого краю. Поки що це тільки Тернопіль, але скоро, скоро планую розширити географію е, своїх е, творів. От, е, найближчі роботи це, от зараз я працюю над е, церквою Різдва Христового православною середньою церквою. Я думаю, вона за тиждень-два, може три тижні вже буде готова, завершена. Потім я планую вже розшир... вийти за межі міста і зробити Байковецький костел, сусідня, до речі, Бугаїв громада, Байківці. От там досить непоганий костел тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року зберігся, невеличкий, акуратний, я би хотів його відтворити. Ну, це якби плани на найближчі тижні, місяці, отак. А найближчі роки, звичайно, що в мене планів дуже багато відтворити архітектуру не тільки Тернопіля, а й всієї Західної України. Тобто я збираюся і Львів робити, в Львові просто мекка архітектури, так, мекка архітектури саме цієї старовинної часів Австро-Угорщини.
Календар.
От, тобто буду розширювати по можливості всі, відтворювати всі пам'ятки, які були збудовані до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, доки не прийшла радянська влада на наші терени.
Е, наскільки це легко чи важко людині, яка, в принципі, не має освіти архітектурної, а має економічну освіту, займатися такою справою?
Це не є важко, бо в мене, ну, мої друзі, ті близькі знайомі, вони знають, що я досить така різностороння розвинена людина. От я, крім того, що вмію музику непогано писати, аранжування робити, все що завгодно, в принципі. Схильність до точності була завжди. От, просто довелося трошки включити трьохвимірну уяву, посидіти за комп'ютером, вникнути, це, в принципі, нічого складного немає. Якщо ти маєш от схильність до точності, до такої,
Скрупульозно.
так, скрупульозності.
Чи є якісь вимоги до зберігання моделей?
Саме основна, так, біда цих макетів, ну я не, не, не скажу, що це біда, але це якби потрібно створити такі умови, щоб макети могли зберігатися, а вони можуть зберігатися десятиліття і навіть століття. Для прикладу можу навести такий невеличкий парк мініатюр, ну скажу невеличкий, це я скромно сказав. В Празі є велика зала, де відтворена Прага в її середньовічному вигляді, стані, там шістнадцяте-сімнадцяте століття. І цей макет був зроблений двісті років тому. Він зроблений з паперу, без ніяких сучасних технологій, якими я зараз оперую.
Мгм.
От, і цей макет вже двісті років збирає сотні тисяч туристів щороку. Там належні е, умови відтворені, тобто е, там вологість повітря, відсутність сонячних променів, там ніхто там е, не бризкає водою. Тобто от, уникати від е, там, впливу води, сонячних променів, такі макети можуть зберігатися дуже-дуже багато років.
Де на майбутнє плануєте зберігати оці вироби і наступні?
Про плани на майбутнє. Це якраз тісно переплітається з тим, що я далі хочу робити. Ну, як ви знаєте вже, хочу, по-перше, розширювати кількість макетів, але саме найбільшу допомогу мені може, якби, найбільше мені може допомогти в цьому пошук спонсорів.
Мгм.
Достойних, дійсно, спонсорів, які готові витрачати свої кошти на те, щоб я свій час міг, міг повністю звільнити, той час, який я зараз витрачаю для того, щоб, ну, елементарно прокормитися, прогодуватися, так?
Мгм.
Там на роботу ходжу, я міг би повністю втратити його для цих макетів. От, я думаю, що людина чи організація, яка б знайшла, яка би готова була мені допомогти в цьому, мені би могли і приміщення виділити, і можна було би зробити навіть якийсь певну міру навіть комерційний проект, тобто туристи, я думаю, з Польщі чи з інших країн, вони би були тільки за прийти в Тернопіль, там і тих декілька гривень, я так образно сказав, заплатити за вхід і подивитися за, на реально шикарний парк мініатюр, яких, аналогів яких якому немає зараз.
Мгм.
От, тобто все залежить від того, від того, як швидко я знайду спонсорів. От, і при, ну, якщо я знайду цих спонсорів, то за рік можна створити двадцять-тридцять макетів. А за десятиліття це просто сотні макетів, де буде відтворена, як я вже сказав, вся Західна Україна, можливо, ще навіть далі. Тобто все залежить від того, як швидко я знайду спонсорів. Якщо знайду спонсорів, я думаю, не буде проблеми в приміщенні. От, і велика кількість макетів буде гарантована від мене.
Зрозуміло, дякую. Дякую.
Прошу.